Друзі, кокосові чіпси ми спробували, дуже смачні.
Рекомендуємо.
Рекомендуємо. Ось такі смакота. Тепер ми хочемо попробувати що?
Та-дам.
Йогурт зі смаком Твікса від Данон.
Да,
Покажи.
Дивіться. Написано мікс.
Ага.
Надіюсь, це, наверное, з шариками, да?
Давай попробуємо.
Давайте. Так, от етикетку. Жидкий йогурт. Я подумав, що буде шарики. Може,
Андрюша, ти неправильно його їси.
А як треба?
Треба шарики кинути туди і ложечку їсти.
А, давай кину, як ти кажеш.
Ну, я б так би їв. Може, якось і не так хтось їсть, ну я хотів би їсти так.
Я б шарики просто макав. Або.
Ну давай вже пробуй, пробуй.
Та пробуй, пробуй.
Ох, як хочеться дізнатися, чи вкусне. І як тобі?
Похоже на йогурт. Сладенький. Із шоколадом. Ну, Да, але кокосові чіпси були вкусніші.
Смачно? Да, ось ці кокосові чіпси смачніші. І я тобі скажу по секрету, вони ще й натуральніші, ніж йогурт оцей.
Угу.